Всім привіт! І сьогодні я вирішила, чому б мені не розказати вам про мої книжкові плани на осінь. Тому що осінь – це моя найулюбленіша просто пора року, і я обожнюю підбирати книги, якісь там, знаєте, атмосферні, планувати, що з цього я буду читати, що ні. Тому давайте не затягувати, а скоріше починати, і я розкажу вам про мої книжкові плани. Осінь, насправді, в мене вже ну дуже давно асоціюється саме з такою класичною літературою, повільною, розміреною, атмосферною оповіддю. І тому, звісно, я не могла просто не додати класичні твори в цю підбірку. Перша книга, яку я точно хочу прочитати цього сезону, це Джейн Остін і її ось така неймовірно гарна книжка «Емма». Це, до речі, буде спойлер до моїх книжкових покупок, і тут таких спойлерів ви побачите ще парочку, але я вже не могла стриматись, мені дуже хотілося от прям поперебирати свої книжкові полички і повибирати книжкові плани. Тому говоримо про першу книгу, це «Емма». Я нічого майже не знаю про цю книжку, я нічого не читала в Джейн Остін, я взагалі якось останнім часом трішки відійшла від класичної літератури, але намагатимусь це повертати. І от саме осінь якраз надихне, я сподіваюсь, мене на такі от звершення читати більше класики. Тут розповідається про дівчину Емму, якщо я не помиляюся, зараз точно вам гляну. Так, Емма Вудгаус – чарівна юна особа, яка обожнює розпоряджатися чужими долями. Робить вона це аж ніяк не через погану вдачу чи злостивість. Навпаки, їй так подобається влаштовувати щасливі, на її думку, шлюби. Мені здається, що тут буде таке маленьке містечко, тут буде ось ця Емма, яка буде сватати пари, і так станеться, що вона закохається в чоловіка, який абсолютно буде не розуміти це її заняття, чим вона займається, він буде якось, знаєте, йти наперекір, постійно якісь там жартики кидати і ще щось подібне, якщо я правильно зрозуміла, знову ж таки, з анотації і з відгуків інших людей, тому що я не вчитувалась детально ні в анотацію, ні відгуки. Я хочу от максимально якось без упереджень підійти до цієї історії. Можливо, вона мені не дуже сподобається, можливо, я закохаюся в стиль Джейн Остін і буду читати далі і далі її романи. Скільки мені відомо, Урбіно буде продовжувати ось цю серію класики і буде видавати і інші такі класичні романи, тому я з нетерпінням чекаю, я точно буду їх купувати, буду якось так помірненько, поступово читати, тому що ну, це прям книги, які, скоріш за все, западуть мені в серце. Я обожнюю таку літературу, я не знаю, чому я останнім часом від неї відійшла, але от так приємно тримати цю книжку в руках і розуміти, що от скоро, як тільки перші листочки впадуть з дерев, я візьму цю книжку і просто порину в цю атмосферу, от знаєте, чай, кава, вечір, ось ця булочка якась, пледик і просто Неймовірна класична історія. Це перша книга, але в мене ще не все. Далі в мене є ще ось така неймовірна новинка від Книголав. Це «Буремний перевал» від Емілі Бронте. Дуже мені подобається «Золота полиця». Ну і також, звісно, мені дуже подобається, що Книголав продовжив цю серію і видає нові книги. В нас тут що «Буремний перевал», я ще планую, точно в мене ще немає її на руках поки що, але я буду читати «Дракулу» ще восени сто відсотків. От прям не знаю чому, але мене тягне на такі книги. Можливо, все зміниться через місяць, і я вам взагалі покажу потім в прочитаному абсолютно інші книги. Але поки що в мене настрій такий, дуже такий бойовий, саме на класику. Я хочу просто поринути в це. Тому «Буремний перевал» я буду читати, я майже, знову ж таки, нічого не знаю про сюжет. Я не знаю, як так сталося, що я якось оминала всі спойлерні моменти. Єдине, що я знаю, що тут про сестру з братом, якщо я не помиляюся, і про їхнє кохання заборонене, і про те, що тут, я знаю, що тут дуже такі аб'юзивні відносини, тут дуже дивний чоловік, тут взагалі все настільки дивно, гротескно, перебільшено і в якійсь мірі неоднозначно, а в якійсь, ну, дуже зрозуміло і однозначно, що читати цю книжку трішки складно. Вона така прям, мені здається, це готичний роман, і якщо я не помиляюся, він такий дуже темний, гнітючий. І навіть я пам'ятаю, що коли я казала своїм знайомим, колегам, що я планую читати цю книгу саме восени, мені декілька людей сказало: ти точно впевнена, що хочеш саме восени? Тому що, ну, ця книга, після якої люди просто впадають в депресію. Тому мені цікаво, що ж там такого, чому всі так говорять про цю книгу, і що там на тих сторінках такого шокуючого, що я буду просто або в захваті, або я просто не зможу це читати. Книжка, до речі, не товста, в ній триста двадцять сторінок комфортним шрифтом, тому я впевнена, що я до неї доберусь, коли буде така, знаєте, дощова осінь. Не коли просто листочки падають, а коли вже прям дощ за вікном, блискавка, гроза. От тоді я хочу читати цю книгу, бо, наскільки я знаю, саме така атмосфера і антураж в цій історії. Також, як я й казала, на руках у мене немає Дракули, але ось тут десь спливе картиночка. Я буду читати цю книгу, тому що я хочу її перечитати. Колись дуже давно, коли я була підлітком, я вже читала цю історію, читала в якомусь типу скороченому варіанті від ка ес де. Я навіть не знала тоді, що це був скорочений варіант, але, на щастя, я нічого майже не запам'ятала, я не запам'ятала от взагалі ніяких сюжетних поворотів, лише те, що є якийсь вампір, який приїжджає, щось там йому треба зробити, його хтось розсекречує, і там оповідь ведеться і через щоденники якогось лікаря, і там буде якась дівчина. Коротше, от бачите, це все мої спогади, які я винесла взагалі після прочитання, але читала я дуже давно, мені здається, років десять тому, тому перечитаю і точно впевнена, чому що мені сподобається, бо це от саме такі романи, які мені подобаються, такі темні, готичні, трішки дивні і з такою ноткою детективної лінії, любовної. Ну, коротше, дуже чекаю з нетерпінням уже Дракулу. І я от так собі запланувала, що раз на місяць я буду читати якусь класичну книгу. Якщо мені захочеться більше, то я просто підійду до своєї полиці, оберу щось із золотої полиці і буду читати ще, але от такі три книги, які я точно хочу прочитати класичні, це ті, які я вам назвала. Ну а зараз давайте переходити до іншого жанру, який я собі також напланувала на осінь, і там не одна книга.
Я говорю про фентезі. Можливо, ви зараз здивувались, тому що я раніше взагалі казала, що не читаю подібний жанр, але чомусь от осінь в мені е, якось розбурхало ось це бажання познайомитися більше і глибше з жанром фентезі. Я, звісно, обрала собі більш такі лайтові варіанти, те, що, скоріш за все, мені точно сподобається, тому що це темна академія або щось типу темної академії, тому давайте зараз буду вам розказувати. Перша книжка, про яку ми будемо говорити, яку я буду читати, це Лі Бардуго і її дев'ятий дім. Ось така красуня. Я вже давненько її купила, якщо не помиляюсь, я купила її на книжковому арсеналі, але, можливо, буду помилятися точно на якійсь ярмарці. Я нічого не знаю про цю книгу, окрім того, що події тут відбуваються в університеті, Єльському університеті. Тут на форзаці ось така карта університету, дуже атмосферна. Я вже коли на неї дивлюсь, хочу просто відкрити книгу і читати. І тут буде щось про групку людей, які будуть якось виживати в цьому університеті. Тут буде магія, тут буде якесь вбивство, яке треба буде розслідувати, якщо я не помиляюся. Але головна героїня тут дівчина, і от ми навколо неї все й буде якось вертітись, крутитись. Я насправді дуже люблю Темну академію, ви це знаєте. Коли я бачу, що якась книга в жанрі Темна академія, я її собі одразу додаю в бажанки і купую. В мене, ну от, я не знаю, чому так складається, але дійсно всі такі книги мені подобаються. У мене не було ще жодної книжки з Темної академії, яка мені не сподобалась, але я насправді не так багато ще їх і прочитала, тому немає з чим особливо порівняти. Але оця книжка каже, що вона або дуже подобається, прям дуже захоплює з перших сторінок і люди в захваті, або вона взагалі не йде і тоді люди її кидають. Але, ну, побачимо, як буде в мене. Я налаштована, так скажу, рішуче, тому що я обожнюю цей жанр. Побачимо, як складеться чи не складеться, але от перша книга фентезі, яку я планую прочитати сто відсотків. От просто сто відсотків цю книгу я читаю, бо я її вже дуже давно хочу прочитати і просто свідомо відкладала саме на осінь. Бо тут мені вже немає куди діватись, просто треба брати і читати. І наступна книжка, це взагалі дуже неочікувано, це дилогія Вікторія Шваб, і в мене тут «Пекельна пісня» і «Дует наш темний». Наскільки я знаю, «Пекельна пісня» – це перша книжка. Про що вона, я не знаю. Пам'ятаю, що тут щось про двох головних героїв, чоловіка і жінку, і є якийсь світ, який поділений навпіл, де є демони і добрі люди. І от в сім'ї, де, типу, добрі люди, народилась дівчина, яка хоче вивчати оцих демонів і стати схожими на них. І, коротше, їй подобається ось ця темна сторона. І навпаки, в стороні оцих демонів народжується в сім'ї хлопець, який навпаки хоче в добру сторону. І щось там між ними потім буде. Якщо не помиляюсь, вони також будуть навчатися в якомусь університеті, можливо, ні. Це така максимально розпливчаста від мене вам анотація, але Дозвольте мені не читати її, тому що я не хочу собі взагалі нічого спойлерити. Я хочу просто нічого не знати про цю книгу і читати її. Тут, до речі, ось такі неймовірно круті форзаци, також мені дуже подобається. І ось ця обкладинка, вона ось так переливається. Дуже гарно оформлена книжка. Вікторія Шваб, я читала в неї «Незриме життя Діларю», можливо, і ви читали, і тоді мені ця книга дуже сподобалась, тому коли в книголав вийшли ще й ці книжки, я зрозуміла, що рано чи пізно я до них доберусь, тим паче я бачила так багато крутих відгуків, що ну треба брати і читати. Мені, до речі, хтось казав, що ця книжка не містить в собі такої явної, прям активної любовної лінії. Тому якщо ви любите фентезі, де немає яскраво вираженої любовної лінії, ви любите більш читати про світоустрій, про магію, про там якісь просто події, то тоді ця книжка точно для вас. Я сподіваюся, що мені сподобається. Тому ось ці дві книги точно в мене в планах. Точно, вони в мене асоціюються з осінню. Фентезі для мене це якісь осінні читання, тому от буду брати, читати і ділитися своїми враженнями. Сподіваюсь, найближчим часом, але не обіцяю. Мені здається, що в усіх осінні читання асоціюються саме з трилерами та детективами. У мене також, якщо чесно, але я так дивлюсь, що в свої плани я додала не так багато книжок таких, можливо, тому що буду просто дивитись, які новинки будуть з'являтися, такі книги й буду брати собі читати з детективів, але точно хочу прочитати хронометраж. Тут розповідається про акторку невдаху, в якої взагалі проблеми з якимись нормальними фільмами, і їй пропонують поїхати знятися в фільмі жахів. І пропонують це зробити в якомусь там забитому лісі. Вона погоджується, приїжджає туди, починається цей знімальний процес, і вона розуміє, що все, що відбувається на екранах, що вони знімають, можливо, це не вигадка, а це дійсно з нею відбувається. І тут от така дивна ситуація, коли ти в замкненому просторі, в лісі, ти не розумієш, це сценарій чи це щось реальне. От мені хочеться це прочитати. Кажуть, що це ну супер атмосферна книжка, і вона от прям на осінь ідеально буде, тому що ліс, ось ці, знаєте, такі відчуття скованості, відчуття нерозуміння, що буде далі. Просто я сподіваюся, що жах буде прям передиватись сторінками. І, до речі, вона доволі товста, п'ятсот сторінок. Але я сподіваюся, що вона швидко прочитається, просто проковтну її, як іноді буває з трилерами і детективами, коли ти починаєш читати і не можеш просто закрити книгу, тому що ну, вона тебе так захоплює. Тому от ця книжка точно в мене в планах, я її дуже хочу прочитати, бо вона вже давненько стоїть на полицях і, знаєте, манить мене до себе, от прям так, так і каже мені, що вже треба її читати, тому що, ну, осінь стукає в двері, тому оця книга точно буде в якомусь із наступних прочитаних. Ми закінчили говорити про такі, ну, супер явно осінні книги. А зараз перейдемо до книжок, які в мене асоціюються просто через якийсь маленький відсоток з осінню, тому я вирішила читати їх саме в цей сезон і в цей період. Тут будуть всі книги, які об'єднує одна така загальна якась риса, вони про складну життєву долю і взагалі такі дуже трагічні. Тому давайте говорити про них. Перша книжка – це список для читання. Це, мабуть, єдина книга, яка не вписується в ось це трагізм Там складна доля і ще щось, але вона для мене особисто все рівно така дуже буде, мені здається, морально складною. Тут розповідається про книголюбів, які зустрічаються якось в бібліотеці, кожного з них об'єднує маленький список для читання, які вони знайшли. І от на цьому ґрунтується сюжет, наскільки я розумію, але насправді тут про долі цих людей. І долі тут взагалі нелегкі. Тут і чоловік, який втратив всю сім'ю, тут, якщо я не помиляюсь, якась буде і хвороба невиліковна. Коротше, це така книжка дуже морально складна, але при цьому дуже цікава, атмосферна. І тут буде про книжки, тут буде про любов до книжок, тут буде про те, наскільки важливо знайти собі однодумців. І от я хочу, щоб ця книжка мені сподобалась, щоб вона мене вразила, щоб вона була такою теплою, затишною, але з іншого боку, щоб вона якось наштовхнула мене на якісь думки. Коротше, ну, я не можу стриматися, вже її хочу читати. Кожна книжка тут, я вже хочу просто зняти відео і сісти її читати. І, до речі, в мене з ось таким неймовірним, подивіться просто на це оформлення, подивіться на цей кольоровий зріз. Мені здається, що це просто витвір мистецтва, і дивіться, як це виглядає. Тут іще ось такий форзац з книжками. Це дуже гарне оформлення, я обожнюю ер ем за те, які вони роблять книги. Це, це витвори мистецтва. Наступна книга, насправді, вже давно в мене в планах, я її все ніяк не можу прочитати. І говорю я зараз про «Усюди жевріють пожежі» від Селести Інг. Це остання книга в авторки, яку я не читала. Я вже читала дві попередні. «Несказане» – це книжка, яка увійшла просто в мої улюблені, одні з улюблених. І «Наші втрачені серця» – це книга, яка мені взагалі не сподобалась. Ви могли чути про неї буквально в минулому відео. «Усюди жевріють пожежі» – це, мені здається, осіння історія. Можливо, я помиляюсь, але от в мене такі асоціації. Тут про родину, про родинні секрети, про скелети в шафах, про те, як іноді люди намагаються врятувати один одного, ну я маю на увазі в сім'ї, не договорюючи щось, і до чого це все потім призведе. Наскільки мені відомо, по цій книзі також є серіал, і доволі успішний, і кажуть взагалі, що ось цей роман один з найкращих у авторки, від нього неможливо відірватися, просто читаєш одну сторінку за іншою, тут і трагізм, і якісь соціальні проблеми точно будуть, бо Селеста Інг так пише. Вона пише легко, просто про складні, важливі якісь моменти в житті, тому от я хочу її прочитати. Ми плануємо цю книгу читати разом з Катєю з каналу Ельф мовить про книги, тому у нас будуть ще такі спільні обговорення, що ще більше придасть шарму цій історії. Я взагалі помітила, що коли спільно читаєш ту чи іншу книгу, то вона якось краще запам'ятовується і ти більше і ґрунтовно її якось аналізуєш. Тому от з цією книжкою, мені здається, точно буде круто зробити спільні читання, тому що там чомусь, от я так думаю, так багато буде тем, над якими можна подумати, обговорити, подивитися на них з різних сторін, з різних ракурсів, ну, що вона ідеальна просто для от таких обговорень. Тому побачимо, чи вийде в нас її прочитати, але планую її точно прочитати. І тут також ось такі дуже гарні стильові форзаци. Я впевнена, що от все це не даремно, що ось ці запальнички, вогонь, сірник, щось, це все, ну, це якийсь символізм в історії, і мені дуже цікаво вже зрозуміти і розгадати ось ці загадки на обкладинці. Не менш складна і не менш ґрунтовна праця – це Американа. Від цієї авторки я читала вже половину «Жовтого сонця», буквально нещодавно, і книголав порадував вже новинкою від неї, це «Американа», і я, звісно, буду її читати. Мені дуже подобається це оформлення, тому що тут такий якісний софтач. Я не знаю, як вам передати, але от він просто, він приємний на дотик, але при цьому до нього нічого не липне, при цьому на ньому не залишається відбитків пальців. Це дуже якісна книжка. Дуже мені подобається папір, тому що в попередній книзі, якщо ви купували або пам'ятаєте з мого відео, там білий папір, тут він нормальний, от такої слонової кістки, як і повинно бути в книжках, тому що такі сторінки не так шкодять нашим очам насправді. І я дуже задоволена цим оформленням. Тут також ось такі форзаци. Дуже мені подобається ця книга, от прям дуже, дуже, дуже. І дуже інтригує взагалі сама історія. Я майже нічого не знаю про цю історію, знову ж таки, тому що я не люблю читати анотації детально. Якщо я інтуїтивно відчуваю, що книжка моя, я її просто беру. Тут розповідається про двох молодих людей, які мешкають в Нігерії, і потім там починаються повстання, і вони роз'єднуються, тому що кожен тікає, якщо я не помиляюся, в свою якусь іншу країну, і вони намагаються врятуватися. Ми будемо читати про те, чи вдасться їм зберегти ось цей зв'язок, чи вдасться їм взагалі якось віднайти потім один одного, яку роль вони будуть вигравати в ось цих страйках, революціях, чи будуть вони до цього причетні, чи ні. Все це буде на цих сторінках. Книжка доволі товста, в ній шістсот сторінок, і я вам скажу, тут менший шрифт, ніж зазвичай. Я от прям відкрила і здивувалася, дійсно, шрифт менший, ніж зазвичай в книголава, подивіться самі. Але мене це не зупинить, я точно буду читати цю книжку осінню. Знову ж таки, така тема в мене асоціюється з такою гнітючою осінньою атмосферою за вікном, тому точно і точно треба читати, це вартісна робота. Я точно знаю, що ця авторка пише неймовірно чуттєво, і вона так реалістично передає всі ось ці переживання, що ти віриш. Саме через це це болюче читання, але воно варте уваги, тому ця книжка в мене в планах. Далі покажу вам дві книги від лабораторії, і перша з них – це «Страшне добро». Ця книга в мене асоціюється з осінню просто через обкладинку, тому що тут, просто гляньте, ось такі листочки осінні. Все, це все. І саме через це, коли я отримала книгу, я її відклала на осінній період. Тут розповідатиметься історія хлопчика, який пішов працювати бальзамувальником, тому що коли він був підлітком, сталася страшна трагедія, зсув шахти, і під завалами опинилося дуже багато людей, дітей, і це все було в його містечку, тому він вирішив якось долучитися до цього, допомогти.
І ми дивимося, як склалася його доля потім. Наскільки я знаю з відгуків, тут про це тільки десь там перші, не знаю, ну максимум сто сторінок. Далі це просто роман дорослішання нашого хлопчика на тлі того, що він пережив. Якщо бути готовим до цього, то книга тоді не розчарує, тому що я бачила, що дехто засмучувався саме через те, що в анотації написано, неначе це все історія про ось цю трагічну подію, а по факту трішки не так. Я вже готова до того, що це роман дорослішання більше. Мені чомусь ця історія нагадує трішечки Щиголь від Донни Тарт. Не знаю, чи це правда і чи так і буде, але от поки що я ще не читала, але мені здається, що буде схожі настрої, схожі якісь там емоції, переживання. Тому що що в цій книзі, що в Донні Тарт був головний герой, який був морально розчавлений, поранений в дитинстві, і якось переносив цю трагедію вже в дорослому віці, ніс її постійно з собою таким тягарем, і що з цього виходило, ми й будемо читати. Я дуже сподіваюся, що ця книжка мене не розчарує, тому що в мене найвеличезні просто плани. Я хочу, щоб вона мені сподобалась, я хочу її прочитати просто за пару днів, тому що, ну от не знаю чому, але в мене відчуття таке до цієї історії, що вона моя, що от вона, от вона мені точно сподобається. Ще одна найбільш трагічна, болюча, складна і взагалі жахлива історія – це хлопчик, який пішов за батьком в Аушвіц. Я цю книгу вже давно маю на полицях, і я просто не наважувалась її читати. Але я при цьому розуміла, що в мене ось такий настрій на цю книгу прокинеться саме в осінній період, тому я її показую в планах. Це історія про хлопчика, який вирішив піти за батьком в Аушвіц, тому що він знав, що його туди забрали, і він пішов з ним. І це історія трагічна, історія дуже страшна. І наскільки я розумію, це реальна історія. І це від цього ще більш лячно й моторошно. Тут навіть позаду написано, це реальна історія. Кожну дійову особу, всі події, сюжетні повороти і дивовижні збіги взято з історичних джерел. Хочеться, щоби тут не було нічого реального, щоби нічого з описаного ніколи насправді не трапилося. Стільки тут болю. Але воно сталося і донині живе в пам'яті вцілілих. Історія спирається на ґрунтовне історичне дослідження. Усі деталі, хоч вони можуть здаватися чимось неймовірним, засвідчено документами від життя у Відні тисяча дев'ятсот тридцятих роках до страшної механіки таборів. Тепер я ще більше хочу прочитати цю книгу, тому що, ну, це реальна історія. Це ти читаєш книжку і, знаєте, коли іноді читаєш художню літературу про Аушвіц, про табори, про всі ці страхіття, про Голокост, ти розумієш, що це все-таки, це було, так, але це художня історія і, можливо, автор десь гіперболізував. То коли читаю цю книгу, коли я буду її читати, я буду розуміти, що це реальні події, і від цього, мені здається, у мене ще більше буде усвідомлення того, наскільки це жахливо, і я не знаю, навіть Як важко це буде читати, але це точно варто читати. Я такі книги люблю. Я люблю читати таку складну літературу, тому будемо з вами ділитися враженнями в наступних прочитаних. Остання книжка, про яку ми поговоримо, не менш трагічна, болюча, тому що це мемуари. І я говорю про «Освічену» від видавництва Artbooks. Я цю книжку спочатку хотіла купувати, потім придумала, потім побачила кучу схвальних відгуків і все-таки купила. Буду читати осінню, вона в мене чомусь знову ж таки асоціюється з цим сезоном. Я бачила лише схвальні відгуки. Я бачила, що люди цю книжку додають в улюблене за все життя. Я не часто бачу таке з мемуарами, признаюсь вам чесно, тому я не могла пройти повз. Мене дуже цікавить і інтригує ця історія, мене дуже одночасно і лякає вона, і притягує до себе, тому що я хочу дізнатися, як жила сім'я мормонів, як виховували цю дівчинку нашу авторку, що вона пережила в дитинстві, чого вона була позбавлена в дитинстві, освіти, медицини нормальної, якогось нормального відношення. І взагалі ця книга для мене про такий, знаєте, страшний фанатизм і до чого цей фанатизм призводить. Тому що дорослі беруть на себе відповідальність за це. Вони можуть робити своїм життям що завгодно. Але коли вони це перекладають на дитину, і дитина не може нічого вдіяти. Вона живе в цих умовах, вона зростає, вона думає, що так і треба, а потім вона виходить в цивілізований світ і розуміє, що все не так просто. Мені дуже цікаво, як наша авторка змогла влитися в суспільство, як вона змогла адаптуватися до всього цього після років життя в мормонській такій суперстрогій родині. Оце я й буду читати. Оце мене цікавить найбільше. Ну і, звісно, знаєте, якось зсередини от побачити нутро цих людей, чим вони живуть, чому, чому, чим вони мотивувалися, щоб ось так взагалі жити, щоб от такі в них були правила в родині, в сім'ї, взагалі по життю. Дуже цікаво якось побачити іншу сторону життя. Тому будемо читати. Я запланувала собі всі ці книги на осінь, але розумію, що, скоріш за все, всі з них в мене не вийде прочитати, тому що будуть з'являтися якісь новинки, можливо, просто в мене буде настрій на іншу історію. Я не буду змушувати себе читати по цьому списку, я не буду такого робити. Це просто, знаєте, зараз от в пориві такому настрою осінньому я підібрала такий список. Можливо, завтра я прокинусь і список буде іншим, тоді я зніму вам ще одне відео, по-перше, а по-друге, буду читати так, як відчувається. Найголовніше – це не зациклюватись на оцих планах, списках, не примушувати себе, а читати в задоволення. Це найголовніше, взагалі, це ціль мого каналу – донести вам і собі, що читати треба лише те, що вам хочеться, що вам подобається, і в задоволення. Ну а на цьому все. Я дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Діліться в коментарях, які у вас є книжкові плани на осінь, чи складаєте ви їх взагалі, чи плануєте ви книги по сезонах, чи для вас це не принципово і ви просто читаєте от що хочете і коли хочете. Побачимось в наступному відео. До скорих зустрічей, друзі! Бувайте!